15 лютого – день вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 35-та річниця виведення військ з Афганістану. До цієї дати поклали квіти до пам'ятника воїнам-афганцям на Лівобережжі та провели пам'ятний захід із учасниками ветеранської організації.
То сьогодні ми як ніколи повинні бути жити одною командою для того, щоб відстояти нашу землю. Правда за нами, Бог з нами. Я дуже вдячний сьогодні і районному центру, очільнику міста Кам'янського за те, що ваша організація, вона не просто існує, ваша організація підтримується місцевою владою, чує ваші ініціативи.
Ви гідно виконували свій військовий обов'язок. Вічна пам'ять і шана тим, хто загинув на цій війні. Подякувати вам за те, що ви підтримуєте Україну, підтримуєте наші Збройні сили. Багато з вас зі зброєю в руках в даний час боронять нашу країну.
За часів Радянського Союзу з Кам'янського до участі у бойових діях на території інших держав владою було відправлено більше 600 мешканців. Чимало з них отримали важкі поранення та інвалідність. 13 додому не повернулося.
Ми повинні чтити пам'ять цих хлопців, які там були. А там були хлопці 18-20 років, тобто калічили життя молодих людей. Тому це не можна забувати. Це наша пам'ять, вона повинна залишатися як історія нашої країни.